Вітаю, підбіг час для інформаційних підсумків останніх декількох днів. У студії для вас працює Володимир Курбатов. Коротким випуском головних матеріалів розпочинаємо випуск. З 5 травня оголошено черговий призов громадян на строкову військову службу. Стипендію міського голови отримали 4 южненські школярки. Пройшов конкурс сценічного мистецтва Олімпіади мистецтв Одеського припортового заводу. З 5 травня по 30 червня, згідно указу президента України, оголошений черговий призов громадян на строкову військову службу. Також призов продовжиться у жовтні та листопаді. Чоловіки від 20 до 27 років зобов'язані в зазначений термін з'явитися у військкомат по місцю проживання. Нагадаємо, що у Южному тепер є військовий комісаріат. Він розташований у приміщенні колишньої СЕС. Згідно указу, в запас будуть звільнені військовослужбовці строкової служби, які мають ступінь вищої освіти і відслужили встановлений термін. Такі звільнення відбудуться в квітні-червні, а також з жовтня по грудень 2016 року.
Згідно розпоряджень і указу президенту, молодь, яка призвана на військову службу, на строкову військову службу, не підлягають призову і участі в антитерористичних операціях. Проходити службу вони будуть всі на місці постійної дислокації військових частин.
Ми запросили у нашу студію южненського військового комісара і у середу, 13 квітня о 18:00 дивіться прямий ефір за участі Сергія Котельнікова. Поставити запитання ви зможете на нашому сайті tvmig.com та зателефонувавши 2 15 81. Тривають ремонтні роботи у дитячому дошкільному закладі номер 3 «Веселка». Зараз відбувається утеплення фасаду. До Міжнародного дня захисту дітей, як запевняють посадовці, дитячий садок буде урочисто зданий. В якій кольоровій гамі буде виконаний екстер'єр, поки що невідомо. На даному етапі проходять обговорення. Адже якщо фарба буде занадто яскравою, вона дуже швидко втратить свій відтінок. Оновлення фасаду здійснює відомий у місті підрядник, який раніше вже утеплював декілька об'єктів у Южному. Серед останніх дитячий садок «Казка» та загальноосвітня школа номер 1. Варто відзначити, що капітальний ремонт здійснюється в рамках міської програми з енергоефективності. Окрім утеплення фасаду, плануються також роботи з реконструкції системи опалення та встановлення індивідуального автоматизованого теплового пункту. Для того, аби максимально пришвидшити завершення ремонту та не заважати малечі у будні, будівельник працюють і у вихідні. Наступного року аналогічні роботи заплановані і в першому дитсадку «Золота рибка».
Ми продовжуємо знайомити вас з обдарованими дітьми Южного. 11 школярів і 2 тренери отримуватимуть по 400 гривень щомісяця протягом року. Стипендія міського голови надається за досягнення у науці, спорті та мистецтві. Ми пропонуємо до вашої уваги заключний сюжет в серії знайомств з міськими стипендіатами. І сьогодні розкажемо про юних науковців. Анастасія Войталова, Оксана Столярик, Катерина Сажнєва, Ірина Хінцицька. Ці чотири розумниці були удостоєні премії міського голови у номінації «Наука». За відмінне навчання, перемогу у міських, обласних та регіональних олімпіадах та гідне представлення своїх шкіл учениці авторської школи Миколи Гузика та загальноосвітньої школи номер 1 були відзначені щомісячною стипендією.
Когда мы садимся комиссией, значит, идет строгий подсчет, сколько побед у этого ребенка или у этого молодого человека на городском уровне, сколько побед на областном уровне, сколько на всеукраинском, на международном. И потом строгий подсчет, тот, который, у кого больше достижений, тот и получает эту стипендию.
Кожна зі стипендіаток особлива та має свої сильні сторони. Анастасія Войталова, учениця АШГ, під час навчального процесу завжди намагається брати участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах, і частіше за все з української мови та літератури, зокрема конкурси Петра Яцика та Тараса Шевченка. Проте цікаво, що улюбленим предметом в дівчинки є математика та фізика, з яких вона також щороку намагається брати участь у олімпіадах. Точні науки розвивають стипендіатки мислення, концентрацію та стимулюють її на розв'язання більш складних вправ та задач. Анастасія всебічно розвита людина, також полюбляє малювати та грати на музичних інструментах.
В математике и физике мне больше всего нравится то, что развивается мое мышление, я могу думать о каких-то явлениях, о которых прежде не думала, и то, что эти науки очень помогают в жизни и развивают мое <laughs> мышление.
А ось учениця 10 класу загальноосвітньої школи номер 1 Катерина Сажнєва надає перевагу фізиці, хімії та біології. Її жага до дослідів не залишає дівчинку навіть вдома, де вона намагається вивчити різноманіття мікроорганізмів та навіть самостійно вирощує кристали – мідний купорос, галун та інші. Також стипендіатка власноруч зробила маятник Фуко. Катерина навіть протягом тижня їздила на біологічний факультет Одеського національного університету імені Іллі Мечникова, де разом з викладачами робила різноманітні досліди та розглядала бактерії та мікроорганізми у мікроскоп. Цікавиться дівчинка і мистецтвом. Катерина займається у Народному театрі студії «Рампа», Палацу культури «Дружба», полюбляє літературу, вірші та танці. Тому їй досить складно визначитися з майбутньою професією. Стипендіатка зізнається, нагорода стала дуже несподіваною, проте приємною.
Это было очень важно для меня, это как новый этап, новый уровень. Конечно, приятно, когда тебя награждают за что-то. Я просто, ну, учусь, стараюсь, но когда награждают, это всегда неожиданно.
Ще однією стипендіаткою першої школи стала Оксана Столярик, учениця 10 класу, віддає перевагу фізиці та астрономії. 11 квітня дівчинка повернулася з Харкова, де посіла третє місце у всеукраїнській олімпіаді з астрономії. Оксану з дитинства вабить космос та зірки. Дівчина вже обрала для себе професію та вищий навчальний заклад. Вступні іспити здаватиме у Одеський національний університет імені Іллі Мечнікова на факультет фізики. Оксана Столярик мріє стати видатним астрономом, відкрити комету та може навіть полетіти у космос.
Мне как-то с детства всегда нравилось, это интересовало. Всегда как-то я любила смотреть на звезды и задумываться, что там вообще, какие миры. Загадочно так.
Ірина Хінцицька отримала стипендію за досягнення з рідної мови. Дівчина брала участь в обласній олімпіаді з цього предмету, де посіла третє місце. Стипендіатці дуже подобаються українські письменники. Найулюбленіший автор Ліна Костенко. Дівчинка вважає, що українська мова та література – це наша культура та історія, яку треба пам'ятати та знати. Українська література виховує в Ірині моральні якості і розвиває інтелект. Проте в якості професії обрала економіку, адже математика також її улюблений предмет.
Мне нравится то, что я смогу развивать свои способности в больше математическом плане.
Жага нових відкриттів, інтелектуальний розвиток та отримання більших знань спонукають стипендіатів до нових ідей. І приємним є те, що в нашому суспільстві з'являється все більше обдарованих та розумних дітей. А це запорука процвітання держави. Минулими вихідними у залі урочистих подій Палацу культури «Дружба» відбувся завершальний тур сьомої олімпіади мистецтв Одеського припортового заводу. Олімпіада складається з 10 різноманітних конкурсів. Останній сценічного мистецтва можна по праву назвати найяскравішим. Талановиті заводчани і співали, і танцювали, і гуморески розказували. У світ творчості поринули і наші журналісти.
Учасники змагалися у чотирьох номінаціях: вокал, хореографія, інструментальне та розмовне мистецтво. Найбільша кількість заявок була представлена у вокальному жанрі. У виконанні обдарованих заводчан прозвучали композиції українських та зарубіжних артистів. Перше місце члени журі присудили Анні Миколишиній, вона заспівала пісню відомого українського гурту «Хардкіс» «Прірва». Запальний твіст, народні та естрадні композиції. Заводчани розкривали свої таланти та дарували хороший настрій. Ліричні вірші та веселі гуморески не залишили байдужими нікого з глядачів. Переможцем у номінації «Розмовне мистецтво» став працівник цеху комплектування обладнання і матеріалів Вадим Руденко. Успіх принесло яскраве виконання творів Павла Глазового. Деякі з учасників представили власні твори. Тамара Сироваткіна запропонувала до уваги глядачів власні опуси «Каша з гарбуза» та «Трамвайні баталії». На створення віршів, як зізнається авторка, її надихає життя. Торкнутися серця кожного вдалося Тетяні Москвіній. Зворушливі вірші підкреслювало супроводжуюче відео. Артем Куц показав свій акторський талант у сатиричній прозі про непрості ситуації знайомств за оголошенням.
Эмоции самые разнообразные, потому что в прошлый раз было легче, мне кажется. Каждым разом, наверное, все-таки тяжелее уже. И участники матерые попадаются, с ними тяжело конкурировать. Я не всегда выступаю в вокальном жанре, у меня есть и другие ипостаси. Это было в первый раз, где я один, по крайней мере, так, участвовал в театральных постановках, а это абсолютно все сам сделал. Очень-очень волновался, потому что в первый раз всегда сложно.
Яскравим виступом запам'яталися працівниці житлового комплексу. Ангеліна Михальчан та Ірина Мургіна давали жінкам жартівливі настанови, як правильно вийти заміж, а також представили на суд журі симбіоз розмовного та вокального жанрів. У театралізованій композиції сучасні панянки з веселих когутів знімалися у передачі «Україна має талант». Колоритні персонажі учасниць підкорили журі. Новоспечений гурт нагородили спеціальним призом, а самі учасниці вважають, що такі заходи дають можливість розкрити талановитих людей Южного.
Ну, у нас была другая задумка, а потом мы уже неожиданно так быстро, буквально за короткое время решили переделать и решили сделать сразу и песню, и сценку.
Да, чтобы все совмещалось вместе, и театральное, и, как вы говорите, вокальное, да, <laughs> искусство.
Ну, надеемся, что все хорошо, у нас таланты в Южном хорошие.
Інструментальний жанр був представлений лише одним виконавцем. Микола Зинов'єв з цеху «Копіт» віртуозно зіграв на акордеоні. Три учасниці Олімпіади представили хореографічне мистецтво: емоційний контемп Ольги Юдиш, запальне фламенко Тетяни Москвіної та екзотична Індія у виконанні Інни Мустяци передали всі емоції танцівниць. Легкі та впевнені рухи під традиційну музику гідно оцінили глядачі та журі.
Я испытывала такое чувство эйфории, красоты, полета, радости. Хочется поделиться этим хорошим настроением с зрителем. Хочется дать им немножко тепла души, радости. Этот танец, он означает праздник, краски.
Після невеликої наради журі оголосило результати. Голова суддівської колегії Ганна Боболєва подякувала учасникам за проявлену творчість та нагородила грамотами за участь всіх номінантів. Окремі нагороди відповідно до жанру отримали переможці конкурсу «Сценічне мистецтво».
Было очень много ярких, хороших выступлений, которых просто, наверное, сейчас невозможно обо всех рассказать. Но все подготовились, люди очень музыкальные, очень талантливые, очень увлеченные. И я думаю, что и на заводе приветствуют это, то, что люди так умеют отдыхать. Но они не только сами они отдыхают, они еще доставляют нам удовольствие, зрителям.
Наразі ведеться підрахунок загальних результатів по всіх 10 конкурсах, а переможці Олімпіади готуються до участі у підсумковому концерті, який відбудеться напередодні Дня хіміка.
На цьому в мене все. Свіжий випуск очікуйте вже в середу, 13 квітня. На все добре.
9 квітня у парку Приморський представники аграрної партії висаджували кримські сосни та каштани. Допомагали в добрій справі працівники комунального підприємства «Екосервіс» та небайдужі южненці, яких прийшло чимало. Те, що у парковій зоні з'явиться справжній сосновий бір, не може не радувати. Адже користь унікального соснового повітря доведена давно. Дерева адаптовані до нашого клімату та ґрунту, тож є надія, що вони приживуться, зазначає голова міського осередку Аграрної партії України Геннадій Бурлака.
Виникла така ідея посадити сосновий бор маленький для начала. Кримська сосна, как би вона предрозположена для такого клімату. На даний момент ми закупили кримські сосни <clears throat> висотою від 1,5 до 2 метрів. От. А там в процесі вже як будемо за ними ухажувати, так вони і виростуть.
Хвойних дерев у нашому місті не надто багато, поблизу моря і зовсім відсутні. А відпочинок чи прогулянка поблизу сосен, як відомо, неабияк заряджає цілющою та позитивною енергією. Тож на пропозицію долучитися до висадження таких рідкісних для нашої місцевості дерев Ігор Чугуніков, депутат від Аграрної партії України, одразу погодився.
Это очень нужно для нашего города, вообще для всего земного шара, поэтому такие акции надо проводить намного чаще. И мы всегда готовы участвовать в таких мероприятиях, что способствует жизни и здоровью людей. Будет очень приятно, и не только мне, я думаю, всем жителям города прогуливаться и видеть то, что сделано.
Депутати радіють, що на толоку з висадження близько 200 рослин в парк прийшли не лише активісти та члени партії, а й небайдужі южниці з дітьми.
Впевнений, що такі акції повинні бути завжди. Ми організували сьогодні суботник. Як ви бачите, привезли сосни, каштани. Треба приходити зі своїми дітьми. Така ідея була ще в прошлому році. Нас підтримав наш голова обласний Василь Іванович Калашник. Разом з нами ми зібрали кошти всією партією, ну, щоб привезти, закупити, висадити їх. Літом вони будуть дуже популярні. І люди, ви побачите, у майбутньому будуть тут на килимках сидіти, відпочивати з дітьми, пікнік.
Одним з ініціаторів акції в Южному став голова Одеської обласної партійної організації Аграрної партії України Василь Калашник. Депутат у суботній ранок особисто прибув до Южного, аби приєднатися до озеленення.
Мы созвонились с двумя лесничествами, с Андреевановским и с Троицким. Ну, в Андреевановском там сосны до метра, тут до 2 метров. Мы решили взять до 2 метров, чтобы они уже были Такие устойчивые, чтобы они лучше прижились. Приятно, что и мэр города Южного, и заместитель мэра, они поддержали эту инициативу, сделали шаг навстречу, и мы совместными усилиями это делаем. Я думаю, что если поддержать и другие политические силы это начинание, то это будет только приобретение города Южного.
На висадження кримських сосен поблизу морського узбережжя Василь Калашник взяв з собою своїх онуків. Дітей потрібно змалку долучати до добрих справ.
Я буду рад сюда приехать, потому что тут красиво очень и воздух свежий.
Я не первый раз тут, но мне Южный нравится. Хороший парк такой, а когда особенно будут деревья, он будет зеленый, то, думаю, будет вообще очень красиво и хорошо.
Завдяки таким ініціативам Южне місто зелене та охайне. А те, що сосновий бір у парку Приморському стане новим місцем відпочинку та оздоровлення людей, немає сумніву.